Вітаю, друзі! Ви на каналі ай ті Mentor або Навчаємось Разом. Це восьме відео серед проєктів, які були зверстані в грудні. двадцять чотири проєкти адвент-календар верстальника, і це восьме відео, в якому, з тих відео, в якому ми додаємо JavaScript функціонал. Ми тоді зверстали якусь невеличку частинку, я просто показав, що є у нас бічна панель, і це є там посиланнями. Зараз це трошечки більше по об'єму. Важливо мати довгий контент в цій частині для того, щоб побачити, по-перше, що у нас зафіксована ось ця частинка, вона не прокручується, не протягується поруч з цією. А також за допомогою JavaScript зробити контроль того, який з заголовків рівня ейч три, тобто ось це ейч три заголовок, у нас тег ейч три, це тег ейч три, і далі, далі, знаходиться першим в межах видимості браузера. Зверніть увагу, що на початку був MyStory, давайте ще раз покажу, ось він MyStory. Його може не бути видно першим, якщо віконечко буде е, менше по висоті, але все одно це буде перше за замовченням підсвічене. Коли MyStory з'являється і залишається на сторінці все ще першим, мається на увазі зверху вниз, то так і є, він підсвічується. Потім, коли він зникає, JavaScript аналізує, який наступний заголовок тут, і, відповідно, підсвічує його. Далі, ось, Enter Framer. Так, дивіться, бачите, priming, і а, вони одночасно фактично, зараз ще priming активний, ось тут, а коли майже одночасно, да, цей з'явився, цей зник, то у нас вже Enter Framer, відповідно, підсвічений. То ось цей функціонал, аналіз того, який заголовок знаходиться на сторінці і його підсвіточка в відповідному меню. З лівого боку це є основна мета цього проекту, найцікавіше, напевно. Хоча пришпілити сюди е- цей aside також непогано знати, як це зробити. Наступна інформація буде вам цікава, якщо є бажання навчатись створенню веб-сайтів, тобто фронтенд розробці. Це те, що ви бачите, перелік відтворення поточної групи, яка навчається. Зараз я демонструю його для того, щоб, по-перше, анонсувати можливість отримати доступ до відео цього курсу, до всіх записаних відео поступово за графіком. Тобто ви можете навчатись отримувати доступ до цих матеріалів за певним графіком.
І отримувати, власне кажучи, всі додаткові матеріали, макети, посилання, файли і далі, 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 але навчатись без ментора, тобто без мене, лише спираючись на те, що я розповідаю, показую в відео і в тих матеріалах, які додаються. Цей варіант навчання підійде тим, хто готовий регулярно і самостійно займатися, дивитись, вивчати, повторювати. І цей варіант навчання, він дешевший за навчання на курсі онлайн. Ось подробиці цього курсу, тематичне наповнення, ось на цьому слайді це все видно. Загальний об'єм курсу це, насправді там буде близько двохсот годин, це двадцять три тижні. Тому, якщо вас зацікавив цей курс, ви можете через ось це посилання в Telegram або через Facebook Messenger можете написати мені і, відповідно, поспілкуватись стосовно того, як от отримати вже зараз доступ до цього курсу, до матеріалів цього курсу. Про структуру. Тут багато коду, абзаци і все таке інше. В принципі, головне, щоб... В принципі, головне, повторюю, мати велику кількість тексту, який розподілений, ну, тобто текст в абзацах, який розподілений тегами ейч три. Не обов'язково прям це все верстати, хоча макет, в принципі, у вас, якщо ви подивитесь відео в грудні, ви отримаєте цей макет. І дивіться, головне ось ця структурка. Ми бачимо, що у нас є aside, да, як основний елемент, один з двох. Тобто фактично все складається з aside і main. Aside – це ось ця ліва частина, в ньому є div, заголовок, підпис, да, будемо казати, і U L з класом talk. Да, дивіться, набір цих елементів ось тут. Відповідно, до них нам треба буде отримати доступ із JavaScript, щоб їх підсвічувати, призначати їм певний клас стилю, який буде їх ось таким чином оформлювати. По C S S визначним тут є те, що у нас, подивіться, в першому li є клас Selected, це те, що я казав, що за замовченням. Та? І цей клас Selected, він який? Ось для li всередині U L, в тому, що aside, є ось такі налаштування. Це вони і є, ось цей колір і оця рисочка з лівого боку. Все. А, ну і, власне, посилання, да, текст посилання для того, щоб на нього вплив мати, все, все ж таки змінюється. І font weight, який надає такий, ну, візуальний стрибок, коли воно змінює колір, ще так воно трошечки літери збільшуються, це кращий ефект. І тепер безпосередньо до JavaScript. В принципі, тут базові, все, що ви бачите, закоментоване, посилання, це базові речі, які ви могли бачити, якщо дивились деякі мої відео по JavaScript минулого, позаминулого року. Наприклад, об'єкт Window глобальний, це коли про Document Object Model починаю тільки розказувати в одному своєму відео, я обов'язково це показую. Scroll – це просто одна з інших подій, серед тих, які ми вже багато які роздивлялись, так? Get Bounding Client Rect – це у нас, відповідно, він фіксує Фіксує відстань, на якій знаходиться зараз від верхнього краю вікна браузера певний елемент, ну, тобто той, до якого ми будемо цей метод застосовувати. А innerHeight – це метод об'єкта Windows загального, та, який фіксує, яка зараз висота цього вікна. Тобто цей безпосередньо для елемента від верхнього краю фіксує, а ось цей надає нам висоту вікна. Ну і як з цим всім працювати, зараз ми про це поговоримо. Перше, що ми робимо, ми отримуємо до, в константу headers, записуємо всі заголовки, робимо їх масивом, квадратні дужки нам говорять про це, і відповідно примінюємо вже знайомий нам оператор spread для того, щоб наповнити, да, розширити цей масив, хоча він пустий, ми його розширюємо з нуля, розширити цей масив, наповнити цей масив заголовками H три, незалежно від того, де вони знаходяться, там через в якійсь структурі і далі, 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 просто їх зібрати всі в один масивчик. І також ми створюємо sidebar links, тобто ось, ось ці частинки збираємо елементи li, які знаходяться в списку з класом talk. Це, в принципі, побудова селектора, так само, як в C S S, якщо б ви будували перший нащадок, да, мається на увазі прямий нащадок від цього елемента. Мається на увазі, що якщо ось тут під цим буде підпункт якийсь, там захочеться вам створити ще додаткові якісь підпункти під меню, і це буде реалізовано також елементами li, то на ті li це не буде розповсюджуватись. Ось так. Тому тут варто, скажімо так, на майбутнє, <laughs> якщо у вас буде інша структура, використовувати саме такий селектор, звертатись саме через такий селектор. Об'єкт Window. Об'єкт Window, саме для нього відбувається подія scroll. Тобто ми не скролимо, ну, коли ми тут наводимо мишку і над чимось скролимо, можливо, і буде таке відчуття, що ми тут якось е, саме рухаємо частини сайту. Але ж це ні, це ми саме працюємо з вікном цим. Да? Тобто ось він скрол, і прокручування колеса мишки, відповідно, з ним працює, тому у нас addEventListener не на якийсь елемент, як раніше скрізь завжди було, да? А це саме на все вікно. addEventListener, подія scroll. І якщо ця подія відбувається, ми викликаємо функцію updateSidebar. Що таке updateSidebar? UpdateSidebar запускає цикл, в якому серед всіх заголовків по одному заголовку е, перевіряється дещо. А що саме? Як я сказав, да? Чи знаходиться у нас заголовок в першу чергу на сторінці, Чи знаходиться він у нас е, в межах верхнього краю, нижнього краю, чи, можливо, він вже вийшов за межі. Да? Як це відбувається? По-перше, це відбувається не безпосередньо тут функції, а для цього if викликається інша функція. Тобто ми, перш ніж застосувати ось цю перевірочку, коли ми вмикаємо клас стилю selected або вимикаємо, ми відправляємо header, ми відправляємо header, конкретний заголовок, відправляємо його в ось цю функцію, аргумент, який приймає його L. І тут ми перевіряємо, по-перше, у цього L за допомогою getBoundingClientRect top, як, яка у нього відстань в пікселях до верхнього краю. Коли ми перевірили її, ми порівнюємо її, порівнюємо її, цю, цю цифру. Чи є вона більше нуля, так? Менше нуля воно буде коли? Коли вона за межами верхнього краю. І одночасно, чи є ця е, величина менша за висоту поточного вікна браузера. Якщо і ця умова, і ця умова є істина, тобто true, то повертається true куди? Повертається true в if. І тоді, і лише тоді if цей спрацьовує. Якщо повертається false, якщо заголовка ще немає, да, тобто воно перебирає заголовки, якщо заголовка немає, то відповідно не спрацьовує. Просто бере інший заголовок і перевіряє. А якщо true, тобто якщо заголовок з'явився тут на сторінці, то тоді ми беремо пункт списку. Дивіться, ось ці всі елементи у нас знаходяться де? В sidebar links, всі li. Ми беремо один li, кожен li, точніше, да, тому що forEach, кожен цей li елемент, який тут є як внутрішня змінна link, і до нього додаємо через classList, гарно знайомий нам вже метод, і remove, додаємо клас selected. Точніше, видаляємо клас selected у всіх, тому що forEach, а ось тут додаємо поточному. Ось так. Да, трошечки я вас заплутав. Я вмію. Додається, і відповідно тоді у нас з'являється, підфарбовується. В даному, в, в даній ситуації MyStory йому байдуже, да? Тобто давайте ми зараз зробимо як? Давайте ми зараз ось тут заберемо цей варіантик. Тобто у жодного елемента немає у нас зараз selected. Що у нас буде?
Ось, у нас вже є на початку цей елемент на сторінці. Давайте я спробую його. Ні, не так треба. Ну, отак, наприклад. Так, оновлюємо сторіночку. Бачите, нема цього стилю. Нема цього стилю. Коли ми прокручуємо. Sorry, давайте ще раз. Коли ми о, на початку ми не маємо цього стилю. Коли ми прокручуємо і з'являється перший заголовок, оп, стиль з'явився. Тобто ми за замовченням відключили, і працює вже цей скрипт. Далі наступний з'являється, цей ще тут. І коли він виходить за межі, тоді у нього умова ось ця не відповідає, та, вона буде false, тому що у нього значення оцього елемента буде um, getBoundingClientRect дасть від'ємне значення. Одна з цих умов не виконується, і тому цей стиль до нього не примінений. Примінений до іншого, що, власне, і видаляє у попереднього елемента ці стилі. І далі так само працює. Наступний. От вони два зайшли, зараз цей все ще має таке право, да? Іде, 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 і коли він забирається звідси, то залишається стиль ось тут. Давайте зробимо підсумок, який? Фактично, програма складається з ось цієї частинки, де ми маємо доступ до певних елементів структури, контролю, контролю події scroll на всю сторінку, на все вікно. Якщо подія відбувається, викликається функція updateSidebar, яка повинна що зробити? Да? Оновити ось цей перелік елементів. Відповідно, для кожного елемента, який є у нас в масиві headers, для заголовка, у нього є певний елемент sidebar links. Але чи застосовувати, чи не застосовувати, відбувається за допомогою результата виклику функції element view in view окремій, яка констатує факт наявності в певній позиції нашого цього конкретного заголовка, який ми зараз перевіряємо, перевіряє його е, положення, чи воно в межах вікна, і якщо воно в межах вікна, передає сюди true, що, власне, і призводить до того, що всі інші е, відповідні пункти li до інших заголовків відключаються, а поточний, який зараз знаходиться тут, перший з них, відповідно, підсвічується цим стилем. Ось такий проект, ось такі динамічні ефекти за допомогою JavaScript. Сподіваюсь, було цікаво. Залишайтесь на каналі I T Mentor або навчаємось разом і чекайте наступного відео.